Привіт! У нас новий об'єкт, на який ми сьогодні переїжджаємо. Це двохкімнатна квартира загальною площею метрів квадратних і погонних по стінах буде 170. Бачимо, матеріали завезли. Цікаві моменти: це будинок монолітний, перестінки всі блочок. Тут, щоб забрати ці зуби, не було такої великої накидки, буде утеплення стін йти, і потім вже накидка. Взагалі, весь процес, як відбувається по стіні, спочатку йде ґрунт, це основа, потім проклеюється сітка, маячиться, і потім йде вже накидка самої суміші. Як бачимо, вже проштроблено під кондиціонер, вся електрика проведена, щоб потім не штробитися. Санвузли ми поки що не чіпаємо, нічого в них не будемо робити. Замовник ще буде вирішувати, що з ними. Бачимо матеріал, всі допоміжні ґрунти, маяки, кутники. Ось така квартира. Також в наступному відео продемонструємо результат роботи, скажемо терміни виконання і які виникли, можливо, моменти по ній.